Вітаємо творчих гостей на нашій письменницькій кухні. Як завжди, з вами кавують письменниця і редакторка Маша Денищенко та авторка романтичного міського фентезі Анастейша Лір.
Так, ми з Настею подумали, що, знаєте, звичайні люди на зиму запасаються вітамінками, а от письменників непогано підготувати і підтримати корисностями, що допоможуть підсилити їхні рукописи і якнайкраще оформити авторські задуми.
Отак. Ми довго обирали, чим би вас сьогодні потішити, і ще довше готувалися, продираючись крізь силу селенну матеріалів. Але вірте, тема того варта, бо вона торкається кожного автора. Всі ми свідомо чи підсвідомо ухвалюємо одне дуже важливе рішення. І воно суттєво впливає на форму цілого твору. Причому часто ми це робимо ще до того, як виводимо на папері перше речення.
Так, тут ми, звісно, маємо на увазі вибір особи оповідача або ж точки зору, як зараз по-сучасному називають ПОВ. І на перший погляд тут наче й проблеми нема, бо часто автори, особливо початківці, обирають ту особу, від якої їм легше писати або ж приємніше читати. Але ми знаємо, що саме свідомий вибір того чи іншого інструменту говорить про певний рівень майстерності, тому сьогодні розберемо всі існуючі опції.
А також обговоримо переваги та підводні камені кожної з осіб і розберемося, як вибір особи впливає на форму, експозицію та темп твору.
Окрім того, у нас в планах є подивитись, як граматичний час відтінює різні точки зору. А, тому давайте, діставайте із шафки найбільші чашки, наливайте чаю, наповнюйте їх по самі вінця, і нам є про що поговорити. Сьогодні ми назбирали, ну, з цієї теми стільки цікавин, що ви, чесно, навряд чи знайдете в одному місці стільки ж.
Ну і саме тому, що інформації настільки багато, ми ділитимемося нею аж у двох випусках. Тож починаємо. Я мушу зізнатися, Машо, коли я е, починала писати першу книгу, то взагалі не замислювалась над е, ПОВ.
Угу.
У мене не було сумнівів, що от роман потрібно розповідати від першої особи. Інших варіантів просто не було. А, єдине, що я знала, це що історія матиме, так би мовити, два відтінки, і я не зможу подати, а, представити всі шари через очі одного персонажа або персонажки. І тому почала чергувати розділи і давала слово а, спочатку Хелен, потім Мету. І не було в тому якогось серйозного розрахунку. От віриш або ні, історія сама підказувала мені, як її розповідати.
Чому ж не вірю, <laughs> дуже навіть охоче вірю.
Я в своїх творчих спробах, чесно кажучи, приміряла різні особи і практичним <laughs> шляхом виявила, що комфортніше за все мені в ролі такого стороннього оповідача, який може одним оком зазирнути в думки різних героїв. Бо, чесно кажучи, пробувала і першу особу колись давно, і щось мені було в ній некомфортно. От. А, а я от е, знайшла себе в ролі такого нині в популярній літературі сучасній не надто шанованого всезнаючого автора. А, тобто писала я від третьої особи, а, але от про те, що ти говориш, що інколи історія сама підказує. Коли я почала писати чергову історію, то зрозуміла, що всезнаючий автор, ну, просто її не подужає, або, так би мовити, висмоче, висмокче з неї всю інтригу. Я продовжила, звісно, писати в третій особі, але зробила її обмеженою. Тобто в кожному розділі висвітлювала точку зору лише одного з героїв і таким чином мала можливість, ну, якось тримати інтригу і розкривати секрети поступово. А, тобто, як і в твоєму випадку, мій задум сам взяв <laughs> справи в свої руки і підкоригував форму подачі.
Ну, але ж, е, я думаю, ми погодимося, що на одній інтуїції далеко не поїдеш. Я особисто зрозуміла це, коли почала планувати нове фентезі. Е, я нібито як вже набила руку на оповіді від першої особи, е, але коли почала крутити новий задум, то зрозуміла, що цей звичний, зручний е, ПОВ в наступній історії просто не спрацює. І от начебто вибір граматично ж невеликий. Не хочеш писати від першої, тобі залишається третя. Але коли я стала розбиратися, виявилося, що м-м, нічого не просто.
Mm. І тут ми знов з тобою на всі сто співпали, бо я теж от нещодавно зачепилась за цю тему, коли відчула, що не до кінця розумію, як мені реалізувати свій задум а, з чотирма фокальними персонажами в моєму фентезі. Так, звісно, я для себе не розглядала першої особи, вона мала бути однозначно від третьої, але ж і третя особа буває різна, може бути обмежена чи ні. Оповідач може бути таким відстороненим спостерігачем або ж таким залученим, який за всіх вболіває, за всіх переживає. І занурення в думки героїв також може балансувати на межі такої суб'єктивації і так званого стрибання по головах, коли ти тільки спантеличуєш читача. А ще й виявилося, що точка зору впливає на експозицію і структуру. Коротше кажучи, я почала глибше цікавитись цією темою і затягнула мене в неї, <laughs> бо, бо ця тема – це справжня кротова нора. Почнеш копати і копаєш до ранку.
Отак, провалюватись є куди.
Угу.
<laughs> Але ми, звісно, спробуємо розкласти все гарненько по поличкам і почнемо з того, що граматично ми обмежені всього трьома особами. І якщо вибір між першою та третьою може бути болючим, дивіться на наші приклади, <laughs> то принаймні про другу, в межах якої автор прямо звертається до читачів на ти і ви, можна ні про що не переживати.
Mm.
Вона в літературі, власне кажучи, не прижилася <laughs> і використовують її дуже рідко, ну, хіба що в якихось експериментальних, імерсивних текстах, коли от автор прагне досягти повного занурення читача у свого героя.
Ага, я ще е, чула досить цікаву інтерпретацію е, цієї точки зору. А, це може бути такий, знаєш, глибокий психологічний текст, в якому автор, наче як говорить про себе, але дисоціюється від оповідання. А, наче, з одного боку, наче не може повірити, що це відбулося справді з ним. Тобто у нього як таке, типу, роздвоєння особистості, він каже. Або, або ж він звертається до себе минулого від, ну, себе теперішнього. От. Ну, в принципі, причини для такого експерименту можуть бути різні, чи то травматичний досвід, який описується в тексті, чи то дійсно автор сам звертається до себе в ретроспективі. Але так, це був такий досить неочікуваний для мене шматок матеріалу, бо я така, типа, хм, я думала, це тільки fanfiction, знаєш, такий пишуть, типа, ти головна героїня, <laughs> заходиш в кімнату, а там...
Так. Ну, е, знаєш, я так е, слухала ось це науко-, наукову інтерпретацію і думаю, ну, е, блін, це, це попахує якимось е, психічним розладом. <laughs> Ну, але факт залишається фактом.
Ой.
Друга особа великою популярністю не користується. Всі видихли. Це залишає нас з вибором лише між першою та третьою особами. Все не так безнадійно.
Ну так, тут хоча б є, <laughs> є е, обмеження, і це добре. А, і з цього приводу мені якось зустрілася класна фраза, яка запам'яталась. Вона звучить так, типу, одна і та сама історія, розказана з різних точок, точок зору, це вже зовсім різні історії.
І я тут просто не можу не погодитись. В цьому контексті для мене відкриттям стала вправа Урсули Ле Гуїн, в якій вона запропонувала студентам написати одну й ту саму сцену, але з різних точок зору. І, до речі, я щиро рекомендую цю вправу усім нашим слухачам, це дійсно дуже корисно. От, але ще перед тим пані Урсула навела свої власні приклади. І там я просто прозріла.
Так, ми, ми всі теж дуже хочемо прозріти, тому <laughs> давай ділись враженнями.
<laughs> Звісно. Отже, ми вже згадали першу, другу, третю особу. Але насправді, виявляється, класифікацій багато і деякі виділяють аж двадцять шість різних ПОВ.
О, <laughs> Боже.
Я не жартую. Так. Так, от пані Урсула, вона жінка експертна, у неї багато досвіду, і вона прийшла зі своєю класифікацією. Вона, звісно, почала першою особою, виокремила обмежену та всезнаючу третю, а потім е, докинула ще також третю особу об'єктивного оповідача, або, як вона ще назвала цей ПОВ, розумна муха на стіні, а також е, оповідач-спостерігач. Я присіла, думаю, так, треба розбиратися. Але з її коротеньких прикладів стало зрозуміло, наскільки насправді величезну вагу має ПОВ. І наскільки він більший за прості я, він, вона, скільки різних аспектів потрібно тримати під контролем, коли працюєш в тому чи іншому ПОВ. От е, в її прикладах фігурувала сцена з принцесою, яку взяли в полон, і як наслідок намагалися продати на якомусь там е, работорговчому ринку. Значить, коли вона нам все показує від імені принцеси, тобто в першій особі, ми, як читачі, ми відчуваємо весь цей жах, сум'яття дівчини. Коли авторка використовує обмежену третю особу, у нас все ще є розуміння, що ця ситуація емоційно складна і, і взагалі нас шокує цей факт. І ми розуміємо, що, розуміємо, що майбутнє дівчини не визначене. Але от сам цей біль, ці переживання від того, що ось принцесу продають в рабство, він вже ну, не такий сильний. І з всезнаючою третьою особою ми отримуємо нереально багато деталей про зовнішній вигляд принцеси, про імена присутніх, про культуру, світ і так далі. В кадр потрапляють інші персонажі, які до цього просто ну ніяк не могли там бути через обмеженість того чи іншого ПОВ. Мене, наприклад, дуже здивувала і ось ця так звана розумна муха, тому що до того я навіть не замислювала, що можна писати ось так, коли, по суті, людина, яка розповідає нам історію, реально не є її головним героєм. І от ми знову бачимо принцесу, але через очі цієї невідомої постаті. І знову ж таки, все це подається під іншим соусом, має інше забарвлення, тому що ця розповідь обумовлена життям та досвідом ось саме цього невідомого оповідача. Це, це було просто вау. Я, ти знаєш, я почувалася так, ніби от до мого умовного арсеналу письменниці, який е, умовно до цього складався з аркуша та пера, додалося, ну, ну, як мінімум сто нових інструментів.
Так, я е, чудово розумію а, твої почуття, і мені здається, що це дуже прекрасні приклади, які наочно демонструють, е, чому саме свідомий вибір точки зору такий важливий.
Так, сто відсотків. І тепер, <laughs> після того, як я всіх шокувала ось цим інфодампом, розберемося з усім крок за кроком. І перше, на що варто звернути увагу при виборі ПОВ, це жанр. Бо, як ми вже знаємо, як тільки автор причепить на свій твір жанровий ярлик, типу ромком, високе фентезі, роментезі, детектив, у читачів з'являються певні очікування. Звісно, межі, як і з усім, тут досить розмиті. Однак, дійсно, коли хтось чує Young Adult, то найчастіше очікує оповідь від першої особи. Високе фентезі, всі очікують всезнаючу, обмежену, але все ж таки третю особу. Відкриваємо мемуари і ми чекаємо на першу особу. Історична белетристика, знову третя всезнаюча.
Угу, так, такі а, тенденції дійсно прослідковуються. А ще а, я зустріла е, досить цікавий графік е, залежності обізнаності оповідача та головного героя до цієї саме точки зору.
Угу. Але е, відразу <laughs> е, мені потрібне пояснення, бо е, слово графік е, відразу, знаєш, від нього такий запашок математики. <laughs>
А дійсно там був справжній графік, знаєш, як, як в школі, оце де вісь X, вісь Y <laughs> і так далі.
Угу.
От, то на вісь X, значить, вона ілюструвала обізнаність персонажа, тобто від високої до низької, скільки він знає про світ і про те, що, від, що навколо нього відбувається. А відповідно вісь Y а, позначала обізнаність оповідача. Отже, я розумію, що це щось на дуже зарозумілому, але якщо по-простому, якщо оповідач знає багато, а герой мало, то це класичний всезнаючий автор, який розповідає рівно стільки, скільки хоче.
Угу. Добре, щось тут вимальовується, продовжуй.
Та залюбки. От, якщо і персонаж, і оповідач не надто обізнані, і дізнаються про все в процесі, а то тут дуже добре підійде або ж перша особа, в якій персонаж і є оповідачем, власне, або ж третя обмежена, коли автор не виходить за межі голови героя і знає тільки те, що знає герой. А ця комбінація зустрічається часто в детективах чи в історіях, де є якась загадка. А якщо ж оповідач знає мало, а герой багато, то тут знову ж таки добре спрацює третя обмежена особа.
Ну добре, а що як е, висока обізнаність простежується і в оповідача, і у героя? Це, виходить, знову всезнаючий автор?
А, так, але тут е, <laughs> розумні люди <laughs> застерігають, що є ризик.
<laughs>
Е, ризик такої комбінації в тому, що коли все про, всі про все знають, і наратор обізнаний, і герой в курсі всіх справ, е, можна втратити інтригу. Або ж почати оце стрибання по головам, героїв, яке дуже дезорієнтує і часто дратує читачів. А, тому отакий варіант, коли прям всі в курсі всього, краще використовувати в крайніх випадках, наприклад, коли світобудова дуже важ-, складна і, наприклад, це якась сага, або просто дуже багато персонажів, і там виділити кожного пофу просто неможливо. От, і в такому випадку це може спрацювати. Як я вже зазначила, це можуть бути такі а, історичні саги, або ж фентезі, чи фантастика. От гарним прикладом вважається серія «Дюна».
Угу. Ну, все, все логічно і, і насправді дуже цікаво. Е, добре, але окрім жанру і ось цих <laughs> важких математичних розрахунків, е, мабуть, є простіші способи, як визначитися, що ж використати. От е, я також бачила, що досвідчені автори рекомендують перед тим, як е, розпочати роботу над твором, поставити собі ряд запитань. Хто розповідає історію? Сам герой або ж якийсь оповідач? І в якій манері? Це потік свідомості, опис подій в реальному часі, або, може, у формі листів там, чи щоденника. Кому оповідач розповідає? Чи герой або оповідач усвідомлює, що він розповідає історію, або ж він, ну, от ніби проживає її. Наскільки надійний цей наш оповідач?
Так, я абсолютно погоджуюсь з тим, що дуже корисно відповісти собі на ці питання. Щоправда, коли починаєш писати роман, не завжди є відповідь одразу <laughs> на всі з них.
Так. <laughs>
<laughs> Але якщо, якщо задум такий більш-менш продуманий, ці запитання реально можуть зберегти купу часу. А, бо буває таке, що починаєш писати історію, і вона не клеїться. І ти не, не розумієш, чому. От щось, чуйка каже, щось не те, але не можеш зрозуміти. І лише там десь в кращому випадку на половині першої чернетки розумієш, що ой-ой-ой, а треба ж було писати від іншої особи або, наприклад, від іншого персонажа, і тоді все якби і краще виходить, і логічніше. Бо, наприклад, якщо одразу напланувати, що оповідач буде ненадійним, то краще робити це від першої особи, бо вона така більш суб'єктивна і там легше сплутати карти.
Так. Існує ще декілька факторів, які також можуть допомогти зробити цей нелегкий вибір. От, наприклад, наскільки сильний зв'язок автор хоче встановити у читачів з героєм? Найтепліший і, можна сказати, найінтимніший виникне от саме з першою особою. Все ще тісний, але з деякою, з деякою відстанню дасть третя обмежена особа.
Угу. Так, погоджуюсь. А ще важливо, наскільки виражений голос у вашого героя, та, а також у вашого оповідача.
Так.
А, найбільш сильно виражений яскравий голос, знову ж таки, проявиться у першої особи. А, а для нейтрального зображення подій, як ти наче такий спостерігач на вулиці чи там десь де-інде, буде краще використати відсторонену третю особу, навіть не залучену, яка за всіми, за всіма там переживає, а таку з відстанню.
Угу. Так, так. Угу. Але, знову ж таки, є тут easy way out. <laughs> Попри всі ці премудрощі, не варто забувати про особистий комфорт автора.
Угу.
От якщо вам не доводиться вичавлювати з себе текст, ви знаєте, в якому ПОВ вам комфортніше працювати, то з великою вірогідністю він і найкраще спрацює для вас.
І тут може виникнути цілком логічне запитання. Навіщо так ускладнювати, так? От, <laughs> малювати графіки, якщо можна вибрати інтуїтивно?
Ага. <laughs>
Звісно, можна. Можна сто відсотків. Але ми вам підкажемо, чому краще, якщо є бажання, зробити це свідомо. Отже, вибір точки зору допомагає контролювати багато речей в романі, наприклад, експозицію і темп. До слова, от приклади Урсули Ле Гуїн, які Настя навела про принцесу, вони чудово демонструють, як вибір оповідача впливає саме на експозицію.
Саме так. Щоразу, коли Урсула змінювала точку зору, уривок показувався читачам з різними деталями. От, на відміну від мухи на стіні, принцеса не могла об'єктивно подивитися на себе зі сторони. Але та ж сама муха показувала, знову ж таки, лише те, що бачила вона. І вона не знала багатьох деталей про світоустрій, як, наприклад, би їх знав всезнаючий автор. Тому, обираючи наратора, автор може дозувати подачу інформації для читача.
Угу. А зміна оповідача дозволяє автору перемикати швидкість в рукописі. І якщо, якщо чесно, для мене це було зовсім неочевидно. Я зараз поясню, як це робиться. А от, наприклад, в книзі є два головних герої, а автор пише, чергуючи їх точки зору. Ну, навіть неважливо від першої чи від обмеженої третьої особи. Якщо підійти до справи креативно, то таким чином можна не тільки заповнювати оті інформаційні прогалини, бо вона щось знає, там, там героїня, наприклад, а щось знає герой, а, але й десь прискорити, а десь і вповільнити історію. Для цього треба лише відійти від цього строгого порядку зміни ПОВ. От на тобі один розділ, все по-чесному, на тобі наступний інший, інший герой, от тобі наступний розділ. А сенс у тому, щоб їх креативно заміксувати. Наприклад, якась прекрасна ельфійка чекає звістки від коханого, а він, власне, зараз в гущі битви. І його розділи будуть короткі, динамічні, десь там повні екшену якогось такого кривавого. А її на контрасті можуть бути повільними і повними такої її нетерплячої тривоги, але е, це все буде відбуватися на тлі таких тихих описів буденності, там пил літає <laughs> там в повітрі, все таке повільне.
<laughs>
От. І окрім того, її розділів може бути, там, наприклад, п'ять поспіль, а, бо навколо неї теж можуть якось якісь підкилимкові інтриги плістися. А його розділ там буде лише один. І він обривається на якомусь такому місці, типу, а що ж далі? От. А, а потім два від неї, від нього три. Ну і ви зрозуміли, це той випадок, коли не обов'язково ділити порівну. І от я, якщо чесно, знаю навіть одну авторку, а, <laughs> яка інтуїтивно, думаю, використала цей прийом в своєму романі. І я зараз, Настю, натякаю на тебе взагалі.
Ой-ой-ой. Я, я і не відразу зрозуміла, але, але так. <laughs> Е, Є таке, е, такий грішок за мною. Е, Ну, от, але якщо відставити жарти в сторону, то якби з першою книгою я, звісно, виїхала суто на, на відчуттях. Так само, як я інтуїтивно визначила, що от все піде від першої особи, то і ось це чергування розділів Мета та Хелен я також робила інтуїтивно. Вже в другій книзі я, я, я продовжую таким займатися, але вже, знаєш, краще розумію механіку цього інструменту, краще ним володію і, звісно, ну, якби все це обдуманіше відбувається. Ем, я навіть дійшла до того, що в одному розділі ризикнула, знаєш, шафлувати обидві точки зору. Тобто не так, що от один розділ суто від Хелен, інший суто від Мета, а от вони, і він, і вона, вони знаходяться тут і зараз.
Мгм.
І, звісно, ну, якби зрозуміло, що такий прийом несе певні ризики, але мені здається, що от коли йдеться про створення напруги, швидкості, цей ризик того, того вартий. До того ж, це такий, такий собі збудний фактор для читачів. От вони звикли, навіть якщо там ці розділи чергуються якось, ну, без якоїсь програми, як ти казала, два один, один, два, три, п'ять, вони все одно, типу, звикли, от починається розділ там від неї, і вони собі там йдуть цим помірним темпом Хелен.
Мгм.
Потім відкривають розділ від Мета і, типу, як знають, що від цього чекати. А тут такий сюрприз, знаєш, о! <laughs> Тож Я вважаю, що так, такі, інколи такі ризики треба робити, і, знову ж таки, вони нам дозволяють багато чого зрозуміти і навчитися.
Отак от. Угу. Я вважаю, що одразу додають якось оця, е, і інтриги додають такі експерименти, і все ж таки така нетипова структура виглядає цікаво. Е, читач не нудиться там десь, типу, от, ну, в такому буденному е, чергуванні. От, е, і з власного досвіду можу теж сказати, скромно <laughs> додам, що в, в моєму творі, який я згадувала трошки раніше, там, де я трошки інтригу берегла за допомогою перемикання персонажів і те, що я їх використовувала в обмеженій третій особі, а не так, як я завжди писала всезнаючий.
Так. <laughs> Мгм.
А, окрім того, це чергування оповідачів допомогло мені розділити таймлайни, бо їх було два. От, і кожен, кожен розділ складався з двох половинок, частина від нього, частина від неї. А, але сенс у тому, що частина від нього показувала, як події розвиваються зараз, а її частина, вона, по факту, кожна з них, вона бу-, бу-, були флешбеками і показувала події минулорічної давності, яких герой не пам'ятав.
Мгм.
Отже, ну хто слухав минулий випуск, мабуть, здогадується, про який твір я, я кажу. От, але от таким чином два ПОВ допомагали мені а, виконувати одразу декілька задач. Тобто це і там і з точки зору експозиції, і там насичення інформацією, і підтримки інтриги, а також оці два таймлайни, бо вони були так чітко розділені. От. І окрім того, це давало читачам таку цікаву можливість, тобто кожен читач знав більше, ніж окремо персонажі.
Мгм. Мгм.
От, бо вони були такі а, лімітовані у них, у них були е, їхні а, пови.
Мгм. Ну, е, цікаво. І от знову ж таки, ось це поєднання а, цих опі- оповідачів в одному, в одному розділі. Знову ж таки, це нетипічна структура, це, це дуже класно. Я насправді велика прихильниця таких трюків.
Mm. Я їх насправді відділяла графічно зірочками, астерисками.
Мгм.
А, але сенс у тому, що е, в тому також була певна структура, а обидві половинки зазвичай розкривали одну тему. А, тому відчуття цілісності розділу не втрачалося при цьому. От. А взагалі, е, от, от ти казала, що у тебе був експеримент з міксуванням Хелен Мета прямо в одному розділі, і бувають такі випадки, коли автори чергують ПОВ ледь не в кожному абзаці.
Мгм.
І з цим треба бути дуже обережними.
Мгм.
А, по-перше, щоб не спан-, не спантеличити читачів і не провалитися в оце стрибання по головах, бо, бо ти тут не можеш встигнути слідкувати, хто тут, хто там. А, але якщо зробити це правильно, І знову ж таки свідомо, коли ти знаєш, що робиш, а текст може набути такого навіть кінематографічного ефекту, де камера так пересувається з одного героя на інше.
Так. Так, це дуже цінний прийом, тому що тут треба враховувати, що ця наша сучасна поп-культура, вона привчила читачів сприймати написаний текст як кадр у фільмі. Тож, так.
Угу. Так, я з тобою знову ж таки погоджуюся, але я відчуваю, що ми вже так досить багатенько наговорили.
<laughs> Але ми чесно попереджали, що випуск буде <laughs> насиченим. Але ти права, мабуть, варто зробити паузу нам для того, щоб перевести дихання, а нашим дорогим колегам-слухачам для того, щоб осмислити все почуте.
Угу. Ну і, звісно, ми продовжимо в наступному випуску детально обговорювати цю тему, бо, як ми вже казали, ми там назбирали купу скарбів і поговоримо вже детальніше про першу та третю особи, про те, які вони бувають, про граматичний час, як він на все це впливає. Коротше кажучи, не пропускайте наступний випуск, буде цікаво.
Так, а між тим не забувайте залишати вподобайки і, звісно, в коментарях діліться враженнями і власним досвідом з вибору та роботою з різними ПОВ.
А ще не забувайте розповідати про нашу письменницьку кухню своїм творчим друзям, бо ви знаєте, місця не обмежені. А ми бажаємо вам чудового дня і до наступної зустрічі!
Па-па!